Ви коли-небудь відчували, що постійний хронічний стрес виснажує вас? А вечір неділі замість спокою ти відчуваєш тривогу від того, що перед тобою ще цілий робочий тиждень, який треба пережити. Моя робота перетворилась на рутину і здавалось, що так тепер буде завжди. З кожним днем я розуміла, що мені стає все гірше і я просто ненавиджу свою роботу. На щастя, це все закінчилось. Я звільнилась. І сьогодні ситуація кардинально змінилась. Я відчуваю, що на порозі неймовірні зміни чекають на мене, незважаючи на те, що я ще поки допрацьовую на минулій своїй роботі вже останні дні, бачу нові горизонти. Реально хочеться жити, хочеться працювати. Ніби, знаєте, я прийняла рішення, від якого залежала доля моїх наступних років, типу прожити їх щасливо чи мучитись. Так, я щаслива. Я виявила, що є дві категорії людей. Перші, які вирішують одразу ж звільнятися, і буде, що буде, але не бути в цій атмосфері, не витрачати ні хвилини свого часу, йти вперед. Друга категорія людей – це я. Люди, які потребують план якоїсь фінансової безпеки, стабільності, розуміти, як вони будуть планувати своє життя далі і що робити, щоб це не було ось таким різким, незрозуміло чим, а продуманим наступним кроком. Я працювала в одній з найбільших аудиторських компаній, які входять до складу великої п'ятірки. Коротко про мою роботу. Я робила замовлення різні: візитки, печатки, газети. Я от була людиною, яка просто купувала різне, от все, що потрібно для фірми. Крім того, багато якоїсь паперової роботи. І, звичайно, коли ти знаходишся в саппорті, ти мусиш підтримувати всю компанію, тобто людей, які створюють бізнес. Це організовує їм роботу, допомагає їм відчувати себе комфортно, щоб в них були класні умови, класні продукти, все, що їм потрібно. Загалом це була операційна робота, яка повторювалась. Я, звичайно ж, хотіла більше використати англійську і ті всі програми, яким я навчилася, але просто не було там таких можливостей. З кожним роком мене трішечки ця ситуація дратувала, але Стався ковід. Мені дуже сподобалось, коли ми почали працювати віддалено. Ну, це прям дало мені як новий подих. Я змогла трішки глянути на свої хобі, що в мене є, чим я живу, що в мене в квартирі робиться взагалі. <laughs> Тобто робота стала моїм таким безпечним місцем. Принаймні, як то в великих корпораціях, раз на рік тобі дають якусь там невеличку добавку до твого доходу. І на той момент мене це влаштовувало, хоча я подумувала змінювати роботу, в мене вже неодноразово були якісь спроби, я шукала якісь вакансії, але потім припиняла це робити. Ключовим моментом, такою ситуацією, яка стала поворотною для мене, була розмова з моїм шефом минулого року. Це був дуже складний психологічно діалог. Я зрозуміла в той момент, що якби я могла б звільнитись вже ось так зараз, я б це зробила. Але я <laughs> відношуся до того другого типу людей, я не можу так зробити і буде, що буде. Мені потрібно знати, куди я йду, і вважаю це теж якби своїм плюсом, тому що я не приймаю рішення на емоціях, але я завжди продумую ще раз, зважую всі за і проти, і лише потім роблю вже конкретні дії. Ще після цієї розмови я обдумувала і дала ще один останній шанс, але вже підсвідомо розуміла, що або так, або ні. І коли я побачила, що нічого не змінюється, я вже почала активно шукати роботу. І дуже добре, що я це почала робити, оскільки те, що мені потім додали до мого доходу, це взагалі було найменшим за всі попередні роки роботи в цій компанії. Тож, так, я активно шукала роботу кожного дня. Я відкривала ці веб-сайти, я шукала, я відправляла. Я навіть до кінця не розуміла, куди я хочу йти, але я розуміла, що я хочу йти. Якщо в мене буде якась конкретна робота, десь мене будуть чекати, то я піду. Друге – це фінанси, фінансові накопичення на випадок того, якщо я піду, або якщо раптом знову це повториться, то я піду одразу ж і мені вже буде за що прожити хоча б найближчих декілька місяців. Я готувалась морально, я ділилася своїми переживаннями і ситуацією з моїми рідними. Тут абсолютно точно моя сім'я, мої друзі, вони всі мене підтримали і всі сказали: йди звідти, щось шукай, не чекай, Це твій шанс і не витрачай на це час. Реально, треба рухатись далі. Звичайно, мене ще тоді на той момент стримував момент з документами, які я ще досі тоді чекала. Це вже наступний був крок. Я, до речі, їх нарешті отримала декілька днів тому, і це вже, знаєте, дан. Ця ситуація вже ніколи мене не буде тригерити, документи є, все, я більше не прив'язана ні до якої роботи. Ну і, напевно, одним із таких вирішальних факторів для мене стала мотивація моя особиста фінансова. До мого відділу почали активно шукати нових людей, і ці суми, які вони очікували в якості заробітної плати на там дуже низьких позиціях, були вищі, набагато вищі, аніж мій дохід, працюючи більше 6 років. Я просто зрозуміла, що з кожним місяцем, працюючи там, я заробляю менше, аніж могла б. Напевно, пошук роботи заслуговує на окремий випуск, але коротко скажу, що те, в що я впиралася як в стіну, це мої 3 місяці, які потрібно відпрацювати на роботі. Бо в Польщі є такий закон, що якщо ти працюєш більше 2 років, то ти маєш відпрацювати 3 місяці повних від моменту твого звільнення. Тобто я розуміла, що якщо я знайду нову роботу і вони будуть готові мене почекати цей час, я маю відпрацювати ще цих 3 місяці і лише потім піти. Звичайно ж, є можливості зробити це за згодою двох сторін, але чисто реалістично я розуміла, що не факт. Не факт, і я навіть не буду сподіватися. Я жила саме тим відчуттям, що в мене буде нова робота. Ось вже скоро-скоро. Я максимально всі зусилля вкладала на те, щоб знайти щось краще. І я почала бачити скрізь ніби зелене світло. Підтримка, є якісь вакансії, воно знаходиться. Потім мій адвокат теж в справах документів, ну тут це трішечки заплутано, теж мені здав якби зелене світло, що добре, якщо ти хочеш зараз звільнитися, можеш вже це зробити. І оце такий як момент єднання, коли ти сильно чогось хочеш, прикладаєш зусилля, і все, ніби весь світ тобі допомагає це зробити. І настав той день, коли я пішла на зустріч до свого керівника і сказала, що все, тепер я звільняюсь, я активно шукаю роботу, але я хочу піти, і я вам дуже за все дякую, але на цьому все. Я Так, напевно, щиро цього хотіла, і я вже була готова, от, добре, відпрацювати 3 місяці, добре. Просто мені хотілося це вже зробити і піти звідти. Це просто сталося якесь чудо, і мій керівник теж сказав: добре, коли ти хочеш піти. Я сказала, я хочу піти вже зараз. Тоді 1 місяць відпрацювання, і ми підписуємо договір за згодою двох сторін. Я наштовхнулась на цікаве інтерв'ю однієї власниці українського бізнесу, і вона розповідала, що працівників потрібно вчасно відпускати. І тоді ще я не до кінця розуміла, чому вона так сказала. Адже якщо в тебе класний колектив, класні працівники, ну і що, що вони вже там працюють якийсь час? Ти ж не хочеш, щоб вони пішли до конкурента і в нього це добре, ну, виконували цю роботу. Але коли вже я порівнюю з тим станом, який в мене трапився пізніше, я справді була неефективна в роботі, і я відчувала, що це теж недобре і для компаній, тому що вони можуть мати когось нового, свіженького, і ця людина буде мати дуже багато мотивацій. А натомість я можу піти кудись іще в інше місце, де буду виконувати зовсім інші завдання, інший колектив, все нове-нове. Це теж дає, ну, великий поштовх. Тому якщо у вас, наприклад, така ситуація, коли вас звільнили, не засмучуйтесь, адже ви знайдете нову роботу і у вас знову з'являться сили і, можливо, навіть і класні фінансові можливості. І так само для власників, якщо одна людина йде від вас, це дуже добре, тому що прийде нова, так, це трішки потриває якийсь час, щоб вона навчилася, але далі ви будете в плюсі. Якщо це справді те, чого ви хочете, якщо це те, що змінить ваше життя, покращить, ви відчуєте себе легше, ви будете бачити скрізь ось ці підтвердження, що ви все правильно робите, ви рухаєтесь правильною дорогою. Тож зараз настав кінець мого одного розділу, але починається новий, набагато красивіший, яскравіший, і я знаю, що все буде класно і з нетерпінням його чекаю. Напишіть мені в коментарях, до якого типу людей відноситесь ви. Одразу ж йдете з роботи і все змінюєте, або ж чекаєте, плануєте і робите все так, щоб вам було комфортно. Дякую, що подивилися до кінця!